І всі морди різні.
Мама. Мама. А тут це.
Тут же ж теж герб був, бачиш, дивися відбитий.
Ну.
Мама. Тут ця екстрасенска й ходила.
Всі морди різні. То сюди екстрасенс ходила?
Так.
Чуєш, і Сашка каже, бо я не пам'ятаю, вона казала, що вона до цієї стіни ходила.
Вона до стіни ходила, а далі вона просто та дівчина кудись зникла і все.
Що до цієї, а дивися, ми ще говорили з тобою, що вона мурована, що, ну, на швидкоруч та стіна.
Ти ж думаєш, що тут?
Фіг його знає.
Та до якої де тут во?
Та, до цієї. Бач, Сашка уважніше дивилась, ніж я. Ту битву екстрасенсів.
Це треба в інтернеті буде передивитися, я запам'ятав.
Боже, мам, ти мене налякала.
Чо?
Мам, ти мене налякала.
Алло? Привіт. А я вже закінчила маршрут, і ми вернулися ще сюди в Підгорецький замок позаглядати з другого боку. Бо ми всередині зняли, з одного боку зняли, а тепер пішли ззаді тут, де сади знімати, де паркові павільйони. Ту стіну, де Марусинка замурована. Тут такі горгульї класні, такі морди класні. Тут взагалі, так я тобі приїду, покажу. Взагалі дуже класно, Ігор. Ну тут рахуй, я вже закінчила. Та хочу зняти на пам'ять, як тут воно є. Боже, яка тут стіна висока, як тут було все класно зроблено. Та капець, я балдю. Дуєм зараз додому. Коли ще можливість така буде мені собі вільно по цей? Давай, давай, не цей самий.
Чо так би її на відшибі би замурували?
Та може бути і на відшибі, її ж би перше що діло шукали в замку, слухай. Замурувати в замку, де повно слуг, не так легко. Хто його знає?
А так на вулицю вийшов.
Бачка морда посередині.
Ага, дивись, який рот відкритий. Ну, боже, ну я ніка, це абсолютно різні.
Тут є ще щось?